Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Сьогодні зранку я не на дачі, у мене багато справ. І одна із них — це поїхати одвести квіти. Ось я торбинки забрала. Жіночки ми домовлялись. Я їй везу свої, вона мені дає свої. Їду на частне подвір'я. Я думаю, знімати не буду, тому що ну, не кожен хоче, щоб знімали. Ось, покажу потім, що я привезу.
Ціна. Вартість проїзду та перевезення багажу становить шість гривень. Разові квитки ви можете придбати у кондуктора. Незакомпостований квиток не дає права на проїзд. Наявність пільгового посвідчення не дає права на безоплатне перевезення багажу.
Зараз у нас раночок, ще шість тридцять. Чоловік пішов на роботу, ми сьогодні були з ночівлею. А я чекаю на сина. Скоро він должен прийти. І почну сапати, бо у нас був дощик. І будемо сьогодні з ним сапати. А тут відкривати треба. Так. Дивимось, що тут у мене. Оце вже котрий раз саджаю. Оцей. І вона примерзає. Знову замерзла. Так, ну барвіночок йому нічого не буде. Що тут у нас ще? Це петунія, петунія і гвоздичка. Нормально. Полуничка. Сьогодні ще не накривали, але бачите як. Ось.
Прям білий такий, білий нальот. Не знаю, можливо, сьогодні на вечір накриємо, бо там у мене є картонні коробки. Понакриваю скільки зможу, бо обіцяють ноль, хоча б не було менше нулю. Тут у мене стоять помідорчики накриті, нехай будуть накриті собі і далі. І там квіти, і перці, перці, перці. Так, щавель, фасоля. Нічого тут не буде. А тут прям аж білим-білим. М'ятка така припушилась. Кабачочки стоять ще під банками, під бутилками, хай будуть. Оця цибуля е, кущова мені не подобається. Буду на слідуючий рік не висаджувати. Не подобається. Оця класна цибуля, а оця ні. Не хочу більше її насаджувати. Деревця щось якісь мені не подобаються. Ці абрикосові. Картопелька. Картопелька добре виросла. І її сьогодні буду просапувати. Масяня іде вже за мною, гуляє, далеко не ходить, боїться. Боїться того кота, котрий його травмував трішечки. Зараз відкрию ще цю парник. Хай трохи подихають. Ай, да, бідненька. Бідненька. Квіточки стоять, капустка росте. Такі ось справи. Буду підсапувати грядки. Масянечка, далеко не входь, бо ти мені ще знову там в драку влізеш.
Якраз починають квітнути піончики у мене. Ось. Не знаю навіть якого кольору. Ось ці. А тут такий мороз на ніч. Чи розкриються вони? Чи приморозок такий буде? Це розовенькі, мабуть, будуть. Ой, а сапати, а сапати, а копати. А ці будуть теж розовенькі. Аквілегії стоять, ромашечка стоїть, все. Хосточки там теж, вон, під деревом. Ромашка ось така розквітла. Це мені писали ромашка агресор. Ось вона так починає квітнути. Ой, горка, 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 горка. Флоксики. Ще навіть немає пуп'янків. Хосточки. Туди треба досадити ще. І, можливо, далі візьму так круг і ще далі посаджу. І тут теж посаджу. Ну, Масяня прийшов за мною. Катюнечка, Катюнечка, ты гуляешь, да? Тебя надо прогуливать. Тиша, спокій. Нікого немає. Все, вже зранку кота відігнала. Він вже втік, а Масяня сидить ще гарчить. Все, Масянечка, ушел кот, ушел. Ушел кот, все.
Ой, Господи, пришлось вийти аж на дорогу з другої сторони. Почула ж, вони ж гарчать, да, Масянечка, кисенька? А ти за мною чо біжиш? Не надо за мною біжать. Оце він потім такий стає. Да, да, Масянечка, все, все, маленький, все. Все, кисечка, все. Все, маленький, все. Немає нікого, все. Кис-кис-кис-кис-кис-кис-кис-кис-кис. Успокойся, успокойся. Кис-кис-кис-кис. Маленький мой. Моя маленькая котюнечка такая. Кисенька, иди сюда. Иди, тут свои. Да, вон голуби літають. Свої тут. Не треба туди йти, Масянечка. Все вже, все, мій маленький. Все, вже успокойся. Успокойся. Да, твоя територія, твоя. А тут десь у нас синички. Ціле гніздо. Да. Ну, зараз подивимося. А вони сплять. Бачите там. Ось такі гарнюні я обміняла на свої квіти. Дякую моїй замовниці. Це все в Кропивницькому. Я їздила. Не треба було мені по пошті замовляти. Зараз я обсапалась ще вокруг цього дерева. Буду розсаджувати тут і, можливо, ще ось тут є місця досадити десь. Хочу всі хости саджати під деревами. Поки що.
Так, тепер все розкладу по ямках. Все, щоб було видно, як і що буде виглядати, і потім вже висаджувати. Все, все у мене вистачило, гарненько так розклала. І сюди ще досадиться. Буде все класно.
Я не знаю, я не понял, тут
Просапала вже декілька грядочок полуниці, цибулька. Ось. Там зараз буду горох сапати, фасоль, картоплю. І отут син копає мені під помідори. Буду ще тут садити, тут і тут. Ось. Грядочку. Ну, не сьогодні, але копаємо поки що земелька така, що можна копати і сапати.
Ага, конечно.
Що?
Земелька.
<laughs> Земелька?
Мама, воно втопано, не втрамбоване, даже если оно мокрое, ты думаешь, так легко? Вот все, лопату.
Ні, я знаю, що нелегко.
Ну, видишь, смотри.
Ага. Ну, трошки помочила дождиком. Кстати, це. Это.
Там много разбивать надо было, сейчас засохнет.
Сейчас я буду разбивать.
И капец будет. Вот это.
Сьогодні вже син вирішив покосити на вулиці за забором. Ось там ще трохи ми не докосили. У мене тут кабачок, отакий, цукіні, зебра. Ось уже ж який. А садити сьогодні не буду, бо нуль градусів морозу обіцяють. Так що ще трохи поросте. Чи посадити під банку. Треба подумати. Так, ось це готую коробки великі і плівку. Немає у мене агроволокна, будемо накривати полуницю. Що там? Высокая трава, Рома. Так когда, если ты снимаешь, не включай, надо, надо руками туда не лезть. А где твои перчатки? Так все на столе. Дать? Дать тебе перчатки? Не надо? Та понятно. Там теж хтось косить з, з другої сторони. Коробки і плівку шукаю накривати. Сьогодні буде нуль, завтра буде один, потім там щось три. Дуже-дуже холодно.